Пропонуємо до вашої уваги чудовий цегляний будинок у мальовничому селі Грякове Полтавської області. Цей просторий і доглянутий будинок загальною площею 56 метрів квадратних розташований на великій земельній ділянці розміром 17 соток. Будинок зведений у 80-х роках і має міцні цегляні стіни та надійну покрівлю з металевих листів. Інтер'єр будинку складається з чотирьох затишних кімнат, що дозволяє комфортно розташуватися великій родині. Житло в чудовому стані з косметичним ремонтом і готове до заселення. Встановлено сучасні металопластикові вікна, які забезпечують гарну теплоізоляцію та захищають від зовнішнього шуму. У будинку є газове опалення, що забезпечує комфортне проживання в холодну пору року. Прибудова під санвузол утеплена і готова до завершення зовнішніх оздоблювальних робіт. Внутрішнє оздоблення вже зроблене, підлога викладена плиткою, душова кабіна оздоблена мозаїкою, новий санвузол обладнаний сучасною сантехнікою, туалетом, раковиною і пральною машиною в чудовому стані. Нагрів води здійснюється за допомогою бойлера, що гарантує постійний доступ до гарячої води. Кухня в будинку невелика, але добре облаштована. Встановлено сучасний кухонний гарнітур, газову плиту та холодильник. На просторому подвір'ї розташовані господарські споруди, серед яких літня кухня з газовим підключенням і новими металопластиковими вікнами та дверима. Також є гараж для автомобіля та сараї для утримання свійських тварин. На ділянці ростуть плодові дерева, а клумби з квітами додають затишку і краси подвір'ю. Город із родючим ґрунтом простягається до річечки, що робить це місце ідеальним для ведення сільського господарства та відпочинку на природі. Село Грякове має добре розвинену інфраструктуру. Тут є магазин, школа, дитячий садок, амбулаторія і будинок культури, що забезпечують усі необхідні умови для комфортного життя. Можливо, цей будинок чекає саме на вас. Не пропустіть свій шанс стати господарями цього затишного будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.